тисяча двісті сорок дев'ята доба повномасштабного вторгнення стартує просто зараз. На каналі один плюс один триває марафон. Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. Двох людей убили росіяни у селі Приморське на Запоріжжі. У їхню автівку поцілив еф пі ві-дрон. Загинули чоловік та жінка. Ще двоє людей поранені унаслідок артилерійських ударів по житловій забудові Степногірська та села Веселянка. Двоє загиблих і чотирнадцятеро поранених у Костянтинівці на Донеччині. Росіяни скинули на місто чотири авіабомби та обстріляли його із артилерії. Вибухами поруйновані щонайменше десять багатоповерхівок та понад два десятки приватних осель. Ще троє людей постраждали у Мирнограді. На світанку росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона з безпілотника. Четверо містян зазнали поранень. Ще один дрон атакував автомобіль комунальників. Один працівник загинув, двоє його колег дістали тяжкі травми. Окупанти вранці завдали удару по середмістю Сум. Пошкоджень зазнала адмінбудівля, а у Зноб-Новгородській громаді російський безпілотник скинув вибухівку на авто. Загинула жінка. Увесь день під ударами артилерії та безпілотників був Нікопольський район на Дніпропетровщині. Побито приватні будинки, комунальне підприємство та авто. Харків атакували ворожі безпілотники. Два дрони впали у середмісті, пошкоджено авто та вікна у житлових будинках. Минулося без потерпілих. Тим часом до сімнадцяти зросла кількість постраждалих унаслідок прильоту керованої авіабомби. Зранку окупанти скинули її на медичний заклад в індустріальному районі. Серед потерпілих дванадцятирічна дівчинка. І більше про наслідки кореспондентка Т С Н Юлія Бойко розкаже далі.
Харків другу добу під ударами керованих авіабомб. Росіяни поцілили просто по медичному закладу. Поруч житлові будинки. Є постраждалі і серед них дванадцятирічна дівчинка. І знову ж таки поруч з жодних військових об'єктів. Удар припав просто на медичну установу. В житлових будинках, що поряд, вибуховою хвилею повиносило шибки і посувало паркани. І все це серед білого дня, коли на вулиці вже було чимало людей.
Чую такий свист сильно-сильно громкий прямо. Я не встигла навіть понять, що відкіля. І мене як піднімає, жахнуло так страшенно, що я думала, що я оглохла, або, ну, в общем, я нічого не встигла толком подумати, ну тільки мене так підкинуло вверх тормашками, як ту букашку. Напевно, вони цілились все-таки в больницю. Ну, так як ми рядом, я тут в ній колись працювала ще.
Моя жінка була вдома, я на роботі. Вона подзвонила, я підійшов, це саме, приїхав, подивився, вибиті всі окна на веранді, в, в, в жилих комнатах побиті окна.
Ворожий снаряд влучив по будівлі тубдиспансеру. У момент атаки всередині перебували медики та пацієнти. Кілька годин було невідомо, чи є під завалами люди, адже рятувальники почули, як під руїнами дзвонить телефон. Але, на щастя, під зруйнованими конструкціями нікого не знайшли.
За попередніми даними були пацієнти, тринадцять осіб, і Стільки ж медичного персоналу. Це виключно цивільний об'єкт, поруч житлові будинки, ніякої військової інфраструктури чи військових об'єктів нема.
Відомо про майже двадцять постраждалих, серед них дванадцятирічна дівчинка. Одну постраждалу госпіталізували, її стан легкий. І це вже друга атака на Харків за два дні. Напередодні поцілив багатоповерхівки в Шевченківському районі. Постраждали понад сорок людей. Троє з них досі в лікарнях.
Це дві жінки і один чоловік. Стан їх середньої ступеню важкості стабільний. Вони в хірургічному та в травматологічному відділенні. На зараз їм надається вся необхідна медична допомога, перев'язки, і вони знаходяться під е- спостереженням.
Як і до цього, росіяни атакували новим озброєнням, керованою авіабомбою У М П Б п'ять. Вона з бойовою частиною вагою двісті п'ятдесят кілограмів та покращеним модулем планування та корекції. Це дозволило завдати удару з відстані понад сто кілометрів. Раніше такі боєприпаси запускали з вісімдесяти кілометрів. На місці ж атаки продовжують працювати комунальники та рятувальники, які усувають наслідки ранкової атаки. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
В Одесі фахівці мають вирішити долю поруйнованого під'їзду і загалом будинку, куди поцілив російський безпілотник. Влучання в житлову дев'ятиповерхівку сталося в ніч проти четверга. Постраждали четверо людей. У них акубаротравми та уламкові поранення. Пізніше під завалами рятувальники знайшли тіло загиблого тридцятидворічного чоловіка. Руйнування панельних конструкцій в будинку критичні, і під'їзд може обвалитися щомиті. Окрім цього, внаслідок атаки пошкоджено або знищено численні архітектурні пам'ятки в середмісті Одеси. Зокрема, Воронцовський палац, два готелі, фруктовий пасаж на ринку «Привоз», палац на Приморському бульварі і ще кілька історичних споруд у зоні охорони ЮНЕСКО. Верховна Рада розгляне президентський законопроєкт щодо антикорупційних органів тридцять першого липня. Про це повідомив у соцмережі спікер Руслан Стефанчук і додав, що пропонуватиме ухвалити документ одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Законопроєкт, який поновлює незалежність НАБУ і САП, президент подав до парламенту напередодні ввечері. Зеленський стверджує, що обговорив його із міжнародними партнерами, правоохоронцями і з представниками НАБУ і САП. Він, зокрема, містить пункт про перевірку самих антикорупціонерів на детекторі брехні, щоб запобігти будь-якому російському втручанню у їхню роботу. Згодом у розмові з журналістами президент висловив переконання, що депутати підтримають документ. Він також визнав, що потрібно було почати діалог щодо скандального закону, який так збурив громадськість і призвів до масових протестів. Пояснив, що дуже зосереджений на війні, яка, цитую, залишається для України питанням номер один. Появу нового законопроєкту вже привітали посли держав Великої Сімки, що раніше висловлювали велику стурбованість скандальним законом, і заявили, пильно стежитимуть за ситуацією та чекають на швидше ухвалення закону Верховною Радою.
Із дощем, але тривали. Четвертий день мітингів, які розпочалися із закону про НАБУ і САП, завершилися в Україні. У столиці на площі зібралося близько тисячі людей. Вимога повернути незалежність антикорупційним структурам лишалася, але із плакатів здебільшого зникла. Натомість додалися звернення до депутатів, яких мітингувальники закликали швидше повернутися на роботу, аби проголосувати за новий законопроєкт. Значно менше людей забрав, зібрав четвертий протестний вечір і в обласних центрах. У Львові понад сотню протестувальників, тоді як два дні тому було більше як півтори тисячі. В Запоріжжі близько півсотні людей заспівали гімн, а потім з плакатами вишикувалися уздовж дороги. В Одесі і Дніпрі до вимог людей додалося ще й прохання повернути прямі трансляції засідань Верховної Ради. Люди цього вечора, за спостереженнями наших журналістів, уже більш розслаблено співали пісені, вигукували патріотичні гасла, але запевняють, навіть без плакатів на вулицях стежать за діями влади.
Саме, думаю, в цьому і суть. Зараз, якщо є шанс щось виправити, то треба це зробити якомога швидше.
Скажімо так, я коли щойно спустилася з лісу, я сподівалася, що а, мені вже не доведеться, коли я доїду до Києва, мені вже не доведеться виходити. Ну, довелося. Що ж.
А зараз до небезпеки від дій ворога в небі. Ось так виглядає нині карта тривог. Триває атака шахедами в північних, центральних та східних областях країни. Тож, якщо у вашому регіоні ви чуєте повітряну тривогу, то зважайте на небезпеку, не ризикуйте життям. Окупанти не відмовляються від терору. Залишайтеся в укритті до відбою. На Донеччині розпочали примусову евакуацію родин із дітьми із Добропільської та Криворізької громад. І таке рішення ухвалила регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій області. Отже, тепер примусово евакуюють жителів міста Добропілля, сіл Ганнівка, Новий Донбас, Рубіжне Добропільської громади, а також сіл Добропілля, Надія, Новокриворіжжя, Новомар'їнка, Новофедорівка і Ракша Криворізької громади. Загалом у цих населених пунктах досі залишається дев'ятсот двадцять вісім дітей. З дітьми і майже без речей війна жене все більше людей із Дніпропетровщини. Масово виїжджають вже із тих громад, де не оголошена примусова евакуація. Однак російські каби, ракети та дрони змушують кидати все і вирушати. Волонтери щодня вивозять із прифронтових сіл десятки жителів. Від початку року тільки гуманітарна місія «Проліска» доправила близько двох тисяч людей, шістсот із них діти. Як прощаються з домівкою та рідними, бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Жінки з маленькими дітьми виглядають евакуаційний бус. Такі картини вже стали звичними для сіл на кордоні з Донеччиною. Завбачивши волонтерів, люди починають плакати, бо час розлуки настав.
Світлана з чотирма дітьми виїздить до Маломихайлівки. Чоловік поки залишається. Найменші плачуть і туляться до старших. Ніяк не можуть розпрощатися з татком.
Папа скоро буде. Все буде добре.
Уже в автобусі Світлана повторює, не могла не їхати, надто гучно та небезпечно стало у селі.
Мені дуже було важко, я за оці, ну, за цю неділю, я ні, не могла ні спати, ні їсти, я переживала дуже сильно. Щоб не було у нас нічого, у нас ці два дні нас дуже сильно гупало, у нас хата повністю двихтіла, малі, малі вчора боялися страшне.
Заспокоюють себе тим, що їдуть до дідуся на Черкащину, сподіваються, там буде тихіше. Із сусіднього села виїздить мама трьох дітей Надія, куди прямує, поки не знає. Однак залишатись після того, як старший син ледь не потрапив під удар авіабомби, а хату побило уламками, не наважилась.
Страшно кожен день, як на голках, то що тільки вікна вставили, бо повибивали дах. Дах полагодили опять сьогодні з самого ранку, гучно. Діти бояться. Якби ж не, не діти, то ще б якось би так.
На іншій вулиці бус зустрічають мама з донькою, мабуть, востаннє йдуть стежкою до батьківської хати, показуючи дорогу евакуаційникам. Виїжджають аж до далекого Закарпаття.
Більше тридцяти касет було, Сонечка злякалася, дитина не може тут у такій обстановці оставатися. Сьогодні з двох часов ночі і обратно. Соня плаче, ну, я не можу оставляти дитину в такій обстановці.
Наче все зібрано, а рідний дім не відпускає.
Ой, підождіть, я забула ж перебутися. Оце поїхала. Доця, ну держи.
Вдома поки залишаються мама і брат.
Діти просто бояться вибухів отакого, а, а ми поки ще кріпимося. Та в огороді трошки господарства є, да, так трошки той.
Прощання рве серце. Коли бус рушає, бабуся біжить слідом, аби благословити своїх найрідніших дівчат.
Хай вам Бог помагає. З Богом. Тихої, спокійної дороги.
Пані Любові вісімдесят чотири, вона з села Гаврилівка, її до евакуаційників вивіз син.
Ну що, давайте, виходить, виходить. Беріть ціпочки,
Вона поволі дибає до машини, їй дуже страшно їхати у невідомість, однак каже, ще страшніше залишатись удома.
Вже давно страшно, хіба тільки гучно. Хати зносять з лиця землі. Так, завалило і все.
Син же поки залишається.
каби, еф пі ві-дрони. Ну, неспокійно. Лінія фронту наближається, вона вже не встигла зайти у е, Погріб, скажімо так, бомбосховище.
Від початку року евакуаційники гуманітарної місії «Проліска» вивезли з найближчих до фронту сіл Дніпропетровщини близько двох тисяч людей. Останні тижні через масовані обстріли ситуація погіршилась. За день надходять десятки звернень.
З сімнадцятого числа у нас вона збільшилась майже в два рази. Навіть без об'явлення примусової евакуації люди частіше стали звертатися до нас, і ми їх вивозимо.
Цього разу волонтерам вдалося вивезти подалі від фронту більше десяти людей, семеро з яких діти. Усім допоможуть знайти місце проживання та дістатись туди. Самі ж евакуаційники довго не відпочивають, ладнаються в дорогу, бо на них вже чекають нові втікачі від війни. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Міністр оборони Денис Шмигаль представив нових заступників міністра оборони, призначених Кабінетом міністрів України. І ці призначення, наголошує Шмигаль, покликані зміцнити сектор оборони та забезпечити швидке впровадження реформ у таких напрямках, як цифровізація, логістика, виробництво зброї та міжнародна співпраця. Так, першим заступником міністра став генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, який до квітня дві тисячі двадцять п'ятого вже обіймав цю посаду. За напрямок європейської інтеграції у міністерстві відповідатиме Сергій Боєв. Він має досвід роботи в економіці, промисловості та безпеці. Ще одна заступниця Анна Гвоздяр, громадська діячка та волонтерка. З двадцять третього року була заступницею міністра із питань стратегічних галузей промисловості України. Володимир Заверуха із дві тисячі двадцять п'ятого року також був заступником міністра стратегічних галузей промисловості. Юрій Мироненко керував Центром інновацій та розвитку оборонних технологій Міноборони. Оксана Ферчук на новій посаді займатиметься питаннями цифрового розвитку. Синього американського краба виявили у Чорному морі на Одещині. Тварина активно розмножується та поширюється. Його дедалі частіше знаходять біля берегів на Одещині. Фото та відео краба поширені у місцевих соцмережах. І зараз цей вид швидко заселяє болгарські та турецькі береги. Ну і просувається до українського узбережжя та дельти Дунаю, повідомляють фахівці Держекоінспекції. Його звичайне місце проживання – Атлантика, але разом із баластними водами суден він потрапляє до Чорного моря. Тварина хижа і добре пристосована до кліматичних змін. Відтак здатна посунути місцеві види, зокрема молюсків, дрібних ракоподібних та однорічних риб. У Держекоінспекції є й гарні новини. Якщо організувати вилов цих крабів, можна не лише зберегти баланс екосистеми, а й заробити, адже його м'ясо має попит і високу ціну.
Нашестя сарани на Запоріжжі. Хмари шкідників сунуть від Кушугумської громади до обласного центру. І наразі зафіксовано два їхні види – перелітна та єгипетська сарана. Осередком розмноження стало осушене Каховське водосховище. Чим загрожує стрімке збільшення цих ненажерливих комах і як люди намагаються боротися із ними, про все докладніше кореспондентка Т С Н Кіра Овес розкаже далі.
Рій сарани просто над головою. Тисячі комах заполонили поля та городи Кушугумської громади та Запоріжжя. На своєму шляху шкідник з'їдає очерет, кукурудзу, любить поласувати м'ятою та мелісою.
Оце був колись салат. Отакий він був, такий гарний, зелений.
Це він вже можна...
А замість нас його вже з'їла сарана.
Жителі цієї громади помітили сарану на своїх подвір'ях з тиждень тому. Кажуть, розрізняють два її види – перелітну та єгипетську. Цим шкідникам знадобилося буквально пару годин, аби у городі пані Людмили з'їсти кукурудзу, кріп, стебла моркви та буряка та найбільше сарані до вподоби очерет.
По, по двадцять, по тридцять, по сорок штук на одному цьому стеблу було. І йдеш, ну так що, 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 і всі чавкають, чавкають.
Єдині, хто тішаться від нашестя сарани – пернаті гуси пані Олесі стали незамінними помічниками у боротьбі зі шкідниками.
Ну, вони з'їли її дуже багато. <laughs> Але такі в мене хлопці, дівчата знають міру, не поїли, полежали в холодочку. Але всю з'їсти неможливо, її дуже-дуже багато.
Кури були в захваті. От, у нас декілька курочок. От, там, де вони у нас знаходяться, з жодної сарани не було. Но вони тоді були в захваті, було гарне яєчко, тому що скільки м'яса.
Місцем розмноження шкідника стало осушене Каховське водосховище, але через близькість до фронту знищити сарану там неможливо. У Кушугумській громаді осередок цих комах виявлено на двохсот гектарах. Там запроваджено особливий режим. Фахівці проводять обробку територій, аграрії власними силами намагаються позбутись сарани, але це майже не дає результату.
На одному полі тридцять гектар, на другому двадцять гектар. Люди пробризгали, фермери, але результативності не дало. Деякі поменше особи подохли, а остальні ще більше прилетіли і сидять. Прилетіло просто їх мільйони, мільярди. На Балабина повністю всі соняхові поля обсіли і частково в Кушугумі також. Тобто ситуація, ну я вважаю, якщо вони вже почнуть активно їсти, то буде патова.
Та поки значної шкоди фермерським господарствам сарана не завдала, принаймні звернень від аграріїв не надходило, кажуть у Держпродспоживслужбі.
Втрати врожаю, врожаю вона може принести сто процентів, від двадцяти п'яти до ста. Ну, у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день проводяться моніторингові дослідження во всіх територіальних громадах і сільгосппідприємства всі повідомлені, то думаю, що будуть оперативно прийняті міри.
Сарана активно летить і у Запоріжжя. Хмари комах фільмували жителі деяких районів.
Наразі осередок ураження, а це три тисячі гектарів, зафіксовано в одному з районів Запоріжжя. Його фахівці планують незабаром обробити. У міськраді ж зазначають, обробка приватних територій – це вже відповідальність власників. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Найпопулярнішому українському авторові, цитати якого використовують для написів на картонках цього тижня на мітингах за незалежність антикорупційних органів, вручили одну із найпрестижніших літературних премій світу. Сергій Жадан отримав австрійську державну премію із європейської літератури. Жадан надає жаху війни та невидимому всепроникному страху літературну мову, сказав під час церемонії міністр культури Австрії Андреас Баблер. Австрійську державну премію із європейської літератури присуджують за значний доробок, перекладений німецькою мовою. Серед лауреатів Симона де Бовуар, Ежен Йонеско, Умберто Еко, Італо Кальвіно, Сальман Рушді. Сергій Жадан відомий не лише своєю поезією та прозою, але й виконанням пісень на власні вірші.
Де роздаємо автографи, фотографуємося. Ну, звичайно. Ну, це ж, це ж не просто аудиторія, не просто публіка сьогодні, це одне велике середовище.
І він став першим українським лауреатом цієї премії за шістдесят років її існування. Ну і наразі ставлю крапку в Т С Н, але не перемикайтесь. Марафон на каналі один плюс один триватиме до шостої ранку. Тож бажаю усім нам мирної ночі, хоча і триває повітряна тривога в деяких регіонах, тож бережіть себе і залишайтеся в укриттях до відбоїв.